Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні у нас одне з інформативних відео про інгредієнти косметики, а саме інгредієнти косметики, які варто уникати. І сьогодні ми поговоримо про Sodium Lauryl Sulfate. Його використовують і у шампунях, і у гелях для душа, і у милі для рук. А також його ще й використовують для миття двигунів. Що ж це за такий компонент? Чи він є небезпечний і чому його взагалі додають у косметику? Давайте розбиратися. Содіум лаурил сульфат – це популярний компонент, який використовується у засобах для миття тіла для того, щоб вони створювали рясну піну. Тобто шампуні, гелі для душу, навіть зубні пасти, уявляєте? Цей інгредієнт є майже всюди. Що таке SLS? SLS – це синтетичний очищувач, який виробляється або із кокосової олії, або з нафти. Ну, якби на перший погляд це звучить досить безпечно та нешкідливо, але проблема у його агресивній дії. Цей інгредієнт руйнує природній захисний бар'єр шкіри. Ви уявляєте собі, що шкірі потрібно 28-30 днів для відбудови свого мікробіому, якщо ви раз використали засіб з SLS. Крім того, що цей складник руйнує ваш захисний бар'єр шкіри, він також викликає жахливу сухість, викликає подразнення і може навіть сприяти акне та висипань. Якщо ви помічали, що після миття якимось гелем для душу ви відчуваєте сухість шкіри, свербіж, навіть лущення, це є провина SLS. Особливо небезпечний цей компонент є для людей із чутливою шкірою, які мають екзему чи псоріаз. Та це ще не все. Дослідження показують, що SLS має здатність проникати в глибокі шари шкіри. Хоча він не накопичується в організмі, як феноксиетанол, про який я вам розповідала, його тривалий вплив може викликати мікропошкодження, а з часом може привести до хронічних запалень шкіри. І найголовніше, про що потрібно знати кожному, SLS із деякими іншими хімічними інгредієнтами може сприяти утворенню канцерогенів, таких як нітрозаміни. Як це працює? При виробництві SLS можуть утворюватися домішки, наприклад, 1,4 діоксан, який є відомим канцерогеном. Це побічний продукт процесу етоксилювання, коли SLS обробляють для зменшення подразнюючого ефекту.
Проблема в тому, що навіть сліди цього діоксану можуть бути небезпечними для здоров'я. У засобах, що містять SLS, можуть бути також інші інгредієнти, такі як нітрати. У певних умовах вони можуть взаємодіяти, утворюючи нітрозаміни. Це ще одну групу канцерогенів. Чи це означає, що одна крапля шампуню спричинить рак? Ні. Але тривалий контакт із такими речовинами, особливо якщо вони потрапляють у наш організм через шкіру чи слизові оболонки, а я вам нагадаю, що SLS використовують у зубних пастах, збільшує ризик серйозних наслідків. А тепер уявіть, скільки засобів із SLS ви використовуєте щодня. То це шампуні, зубні пасти, гелі для душу, мила для рук. Ризик зростає з кожним разом. Ну і звісно, тепер головне питання, чому SLS, раз він такий шкідливий, чому його досі використовують? І відповідь точно така ж, як і у випадку феноксиетанолу. Це дуже дешевий і ефективний очищуючий інгредієнт. Він дозволяє виробникам створювати продукти, які ми звикли вважати якісними через їх здатність добре пінитися. Але чи є піна показником безпеки і якості – це велике питання. І тут ми плавно, дівчаточка, переходимо до теми, про яку я теж хочу зняти відео, це пави. SLS – це є жорсткий пав, тобто очищуючий інгредієнт. І шампуні можуть мати три різних пави. Це жорсткий пав, середній пав і м'який пав. Як ви бачите, тут в мене на столі є декілька шампунів, і лише у одного шампуня з цих всіх є SLS. І здогадайтеся, в якому. І відповідь вас здивує. Це у цьому твердому шампуні. Дивіться, SLS він виглядає ось так. Зараз я вам покажу. Sodium Lauryl Sulfate. Ось, так він виглядає. Зазвичай в шампунях він знаходиться прямо на другому місці. Це так як це є твердий шампунь, він знаходиться трішки далі. Але це вам показник, що якщо ви думаєте, що тверді шампуні це є безпечні шампуні, ні, на жаль, так не є. Бачите? Навіть в цьому такому, наче натуральному і чудовому шампунчику в нас є тут SLS. А ще є і інші погані складники, наприклад, феноксиетанол, про які я вам розказала раніше. Тому форма шампуню абсолютно не вказує про його якість. Про пави я зніму окреме відео, тому що розбирати Інгредієнти кожного з цих шампунів ми тут не будемо, але якщо ви подивитеся, тут, наприклад, є вода, лаурил глюкозид, кокомідопропилбетаїн, сорбітол, содіум кокоил глютамат і так далі, і так далі. У нас немає тут содіум лаурил сульфата. І такі шампуні потрібно вибирати. І як ви бачите, це є Ісана, це не є дорогий шампунь абсолютно. З трішки дорожчих шампунів ми подивимося ось на такий шампунь. І тут по складу, якщо ви побачите, подивіться, содіум, бачите, кокес сульфат, содіум хлорід і так далі, і так далі. У нас немає тут содіум лаурил сульфат. Цей шампунь дуже гарний. І, до речі, виробник навіть показав, що він не має SLS, не має слесу, не має парабенів, колорантів і інших поганих складників. Тому я його і придбала. Тому, дівчаточка, якщо ви борикаєтеся з сухістю шкіри, якщо у вас постійно, не дай Бог, навіть тріскається шкіра на руках зимою, якщо у вас сухі литки, у вас суха шкіра тіла, і ви постійно мусите наносити куча бальзамів, куча якихось олійок, невідомо чого, і ви не розумієте, чому так відбувається, зверніть увагу на те, чим ви миєте руки, чим ви миєте голову та ваше тіло. Це має великий вплив. Звісно, ви, коли зміните засоби догляду, прийде не відразу, тому що шкірі потрібен час відновити свій мікробіом і свою захисну бар'єру. 30 днів потрібно шкірі для того, щоб відновитися від того жаху, який ми наносимо. Я для себе свій вибір зробила, ви дивіться по собі. Кому цікаві такі теми про склади, залишайтеся зі мною на каналі. Я обов'язково зніму відео про жорсткі, м'які та середні пави. Ми розберемо склади цих шампунів, можливо, я ще візьму гелі для душу для розбору, щоб подивитися з вами разом, які виробники використовують заміни SLS. Ну а на сьогодні я з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою і, як завжди, до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!